Вітаю! І сьогодні подивимося, що нас очікує у лютому через матрицю долі. В центрі матриці у нас іде вісімка, це знак карми. Тому у лютому буде прилітати карма до вас дуже швидко. І хороша ваша карма, хороші вчинки будуть посилюватися, а також погані вчинки теж будуть прилітати дуже швидко. Тому в лютому місяці слідкуйте за тим, що ви робите, особливо уважно. Буде багато такого в лютому незвичного, загадкового навколо, тому що лютий – це у нас друга енергія, і вона приносить з собою такі а, магічні якісь такі хвилі. Люди, які на духовному шляху, будуть відчувати такі потужні енергії, які навколо. Може бути загострюватися інтуїція, пророчі якісь сни, щось таке можете відчувати навколо себе потустороннє, тобто будуть підвищуватися такі от магічні вібрації навколо людей у лютому. Буде наповнювати людей природа. Якщо вам погано, то потрібно йти в лютому на природу або спілкуватися з тваринами. Ці енергії будуть посилюватися і наповнювати вас. Частіше йдіть на прогулянку, обіймайте дерева, можна походити босоніж по снігу. Якийсь контакт з природою. Погано, пішли на природу або пішли до тваринок. Більш потужно можуть йти медитації, тому хто розвивається, частіше приділіть увагу медитаціям, от частіше туди занурюйтесь і питайте підказок у Всесвіта і тихенько слухайте свою інтуїцію. Частіше довіряйте таким якимсь імпульсивним осяянням. Що таке інтуїція? Да? Це у нас раз прийшло якесь осяяння, і ми можемо його або одразу використати, або відкласти, сказати, та, так, не на часі, я якось потім, а можливо, це якась дурна ідея. Так от у лютому потрібно до таких інсайтів ставитися більш серйозніше. І якщо вам приходять інсайти в лютому, то потрібно їх втілювати в життя якомога швидше. Так з вами буде спілкуватися інтуїція. Якщо ви просто будете відмахуватися від таких інсайтів, то просто цей канал буде вам перекриватися. Ви не використовуєте, коли не використовуєте, він просто перекривається. Тому, якщо хочете розвинути інтуїцію, то в лютому саме час казати так, я чую ці імпульси і я за ними йду.
Не можна шкодити природі, тому що двійка у нас це про природу і про тваринок, так, тому в лютому будьте обережні, що не можна шкодити природі, не можна шкодити тваринкам, і їм потрібно максимально допомагати. Якщо ви хочете якби, підтримку від вищих сил, то частіше йдіть на природу, там прибирайте сміття, допомагайте природі, допомагайте тваринкам, бо їм дуже голодно і холодно, в лютому особливо, да, закінчилися всі вже запаси, і намагайтеся частіше твари, кормити цих тваринок, щоб вони могли пережити зиму. Тоді вищі сили теж вам будуть допомагати. Тепер перейдемо до самого такого цікавого. Кармічний хвіст, про який я вже розповідала, хто чув. Кармічний хвіст у нас у лютому такий дуже специфічний, не дуже гарний. У нас іде там тринадцята енергія, сьома і двадцять перша енергія. Разом цей кармічний хвіст як читається як руйнування, вбивства глобального масштабу. тринадцята енергія – це аркан смерті або такої потужної якоїсь трансформації. Сьома аркан – це у нас воїн, який іде такий на потужній колісниці, їде, який не зважає на все, йде по головам. І двадцять перша енергія – це у нас про весь світ, це щось таке глобально масштабне. Тому разом ці три енергії в кармічному хвості інтерпретуються як руйнування, вбивство глобального рівня. Як вони програються в лютому, я сподіваюся, що якось м'яко, але якби ці енергії були в інших якихось містах матриці долі, то вони б могли програтися як така трансформація, да, і лайтова версія. Але в кармічному хвості енергії програваються завжди в мінусовій енергії. Тому, по моєму баченню, що щось таке в світі станеться глобально масштабне, руйнівне, яке вплине на весь світ. А там подивимося протягом лютого, що і як програється. І ще дивлячись, що на коштах стоїть у нас дванадцята, вісімнадцята енергія та дві десятки ідуть, можна вважати, що це щось таке, що торкнеться фінансової системи. Тому що дванадцята – це енергія у нас за страхи, за стан жертви, вісімнадцята – це ілюзія, можете літати в облаках, да, і якесь ілюзорне якесь мислення може бути, а також магія.
І дві десятки в кармічному такому хвості коштів, то а, вони кажуть про що? Що у лютому не потрібно буде чіплятися за кошти, за матеріальне, за якесь таке стандартне, да? Потрібно віддатися потоку, і от як він вас несе, довіряти вищим силам, що все, що трапляється з вами, це окей, тому що якщо ви будете пручатися, триматися за матеріальне, заважати життю йти так, як воно є, будете ображатися на життя і казати, що це несправедливо, все невірно, то вам буде важко пройти лютий місяць. Тому разом з кармічним хвостом і з тим, що на коштах, я можу інтерпретувати це так, що щось таке глобальне масштабне станеться, що затроне фінансову систему в глобальному масштабі. Якось так. Тому, коли таке трапиться, так, потрібно не переживати, прибрати свої страхи, пропрацювати і просто, знаєте, ввійти в течію і пливти по течії, сподіваючись на те, що ми випливемо всі звідтиля. Щоб пом'якшити, да, що ж можна такого зробити, щоб пом'якшити а, і пережити цей лютий місяць для нас, це намагатися якомога допомагати більшій кількості а, людям, тваринам, а, рятувати життя, особливо по суботах, по суботах допомагати знедоленим. Коли ви робите щось гарне для інших людей, то все, що негативне з вами трапляється, воно зменшується. Тому, якщо хочете пережити лютий місяць і все було окей, максимально намагайтеся допомагати всім живим істотам, які навколо вас. Особливо, якщо у вас негаразди пішли, це першим чином потрібно йти в допомогу іншим людям, щоб пом'якшити і щоб скоротити цей термін, щоб вам швидше вигребсти з цього негативного сценарію. По коштах там стоїть подвійна десятка, як я казала, це е, говорить про те, що врятує, якщо ви будете довіряти підказкам Всесвіту і можете бути в потоці. От прислухатися до своєї інтуїції, те, що я казала, що в лютому буде підсилюватися інтуїція, і важливо навчитися її слухати. В якихось таких екстремальних ситуаціях зануритися, сказати, що так, я довіряю Всесвіту, і я з цього вийду, і слухати свою інтуїцію, і йти за інтуїцією, навіть якщо вона здається вам якоюсь дивною. Не напружуватися, не переживати, не триматися за матеріальне, не хапатися, якщо щось іде, хай воно іде. І Буде важко розслабитися, і всі будуть в напрузі, тому що ці десятки стоять якраз в кармічному хвості коштів, і дві десятки, дві цифри, якщо стоять поруч, це значить, що вони якби посилюються. Зверніть на це увагу. Тобто буде людям якось там важко, і вони будуть всі в напруженні, а задача розслабитися і плисти за течією, і пропрацювати свої страхи на коштах. Кошти можуть приходити в лютому від жінок, робота в сфері краси, робота з жінками. От максимально потрібно працювати з жінками. Кошти будуть залежати від того, як ви ставитеся до жінок. Якщо будете конфліктувати з жінками в лютому, кошти будуть прикриватися. Якщо будете в лютому максимально бути щедрими з жінками, не сваритися з ними, то кошти до вас будуть йти нормально. Так що, якщо слухають мене чоловіки, більше балуйте своїх жінок у лютому, якщо хочете, щоб ви заробили більше коштів. Буде пропрацьовка на вміння відстояти свої кордони, цінувати себе та свою працю, саме кордони по коштах, по роботі, навчитися відстоювати свої кордони по роботі, по коштах. Не боятися ставити ціну за свої послуги, не працювати за копійки, не або безкоштовно взагалі, так? Не бути жертвою по коштах, так енергія стоїть. А також на роботі, як іще можуть бути в жертві, коли на вас навалюють купу обов'язків, у вас і так багато роботи, а вас і так навалюють, а ви в стані жертви так і привикли, сказали окей, давайте, я справлюся, потім не спите вночі і якось справляєтесь. Тому потрібно вийти з, зі стану жертви в лютому по коштах, по своїй роботі, сказати ні, це не моя робота, я це тягнути не буду, і прибрати цей груз, який хочуть на вас навісити. Пропрацьовка своїх кордонів, вийти з стану жертви. Не вкладайте кошти в лютому в якісь незрозумілі проекти, бо їх втратите. Перевіряйте уважно все, тому що там вісімнадцята енергія, вона як ілюзія трошки стоїть, тому якщо щось таке не дуже чітке, краще туди не вкладати, бо втратите кошти. Буде класно працювати в лютому візуалізація. От хто займається медитацією, візуалізацією, дуже круто буде працювати. І частіше тоді медитуйте і візуалізуйте те, що ви хочете, які там хочете собі блага, які хочете свої побажання, це можна візуалізувати в медитаціях і проживати, наче це вже сталося. Не просто там уявляти якусь картинку, а ви повинні відчути всередині емоцію таку от класну, що о, ви це проживаєте і це бажання у вас вже здійснилося. Тому що якщо просто буде якась картинка без емоцій, це не запустить. Е, якщо у вас десь там стоїть в матриці вісімнадцята енергія, от вам особливо буде класно діяти в лютому візуалізації.
І бажання повинні бути реальними, досяжними, а не так, що я там хочу бути королевою, <laughs> а це нереально. Тобто ви повинні знати, що це бажання реальне для вас. Що буде блокувати енергію в коштах, на коштах в лютому? Тиск на людей, жорстокість, агресивність, запальність, невміння йти на компроміси і домовлятися, погані стосунки з жінками. Тобто зверніть увагу, з жінками не можна сперечатися <laughs> в лютому. Якщо будете в стані жертви, якщо будуть на вас навалювати роботу, ви не зможете відстояти свої кордони, невміння говорити «ні». Усі негативні думки стосовно коштів будуть матеріалізуватися, тому що там стоїть вісімнадцята енергія, вона матеріалізує як позитивні ваші бажання, так і негативні. Тому будьте уважні до своїх думок, особливо, якщо програється кармічний хвіст, як я в худшому варіанті, як я це бачу, то будуть такі страхи на коштах, і чим більше ви будете боятися, тим більше будете втрачати. Тож, знов підсвічують нам ці дві десяточки, про які я казала раніше, що коли щось таке трапиться, потрібно прибрати свої страхи, що зі мною щось буде так, що я втрачу кошти, і довіритися потоку, довіритися своїй інтуїції, і тоді вона вас виведе. Якщо будете занурюватися в такі негативні думки, в стан жертви, то будете ще більше тонути. Запам'ятайте і згадайте мене в лютому з приводу цього. Далі у нас кохання. На кохання. Задача буде приймати партнера таким, який він у вас є. Не дивитися на нього, що не ідеалізувати партнера, що він повинен бути там ідеальним. Да? Бачити в нього як плюси, так і мінуси. І любити і саме і плюси, і мінуси, як цілісну людину, бо ми не всі ідеальні, і ви теж не ідеальна. Тому потрібно буде приймати партнера таким, який він є. Якщо напруга у відносинах, то зверніться до психолога, поміркуйте, що цей конфлікт підсвічує вам, що я повинна зрозуміти, що я повинна навчитися, можливо, я повинна піти на компроміс. Тобто такі, включіть аналіз подій у своє життя, а не просто там на автоматі кричіть і там <laughs> розкидуйте речі. Буде пропрацьовка з партнером, знову вилазять кошти. Пропрацьовка з партнером на коштах. Тобто, якщо щось таке станеться глобальне, масштабне, яке затроне кошти, будуть всі нервуватися і, звісно, з партнером теж <laughs> на цьому можуть бути такі пропрацьовки, тому що тут стоїть на коханні суперечки на фоні коштів.
Відносини будуть руйнуватися через гру в жертву і демона. Або коли побачите, будете бачити, що відносини якось застрягли, зависли, нікуди не рухаються, що ви, наприклад, пішли кудись в розвиток, а партнер ваш просто завіс і нічого не змінюється, теж буде підштовхувати до руйнування відносин. Якщо немає у вас партнера, то знайомства будуть у мандрівках, на масштабних якихось таких заходах, там, де багато людей, там, де ін... через інтернет теж там багато людей. Тобто, якщо хочете познайомитися з кимсь, ви повинні їхати там, ну, за кордон, кудись туди, де багато людей. Там будуть в основному знайомства. Дивлячись загалом, да, на матрицю лютого, якщо кармічний хвіст програється в самому худшому варіанті, то потрібно підстелити собі соломку по коштах. Я б рекомендувала на лютий місяць підстелити собі соломку по коштах, ем, можливо, зберігати в різних валютах і на картки, і е, готівку вдома, да, щоб якось, ну, слухати свою інтуїцію, кожен буде слухати свою інтуїцію, прислухатись, що у вас всередині, як хочеться підстелити собі соломку, але я б радила це зробити, якщо нічого такого не буде, то й слава Богу, да? Але по матриці долі добре буде, коли прийде март місяць. І це був такий загальний прогноз для всіх людей на планеті. Да? А ще є такий індивідуальний прогноз для кожної людини, коли я матрицю долі окремої людини накладаю на певний місяць або певний рік і дивлюся, що саме вам буде траплятися в цьому місяці. Кому цікаво, будь ласка, пишіть мені в особисті, будемо дивитися вашу особисту матрицю по місяцям. І у нас, як завжди, ще макарти. Зараз заплющіть очки, задайте якісь питання, наприклад, що саме мене очікує, які пропрацьовки в лютому дві тисячі двадцять шостого року, або те питання, яке вас зараз найбільш хвилює, задайте собі і виберіть будь-яку карту, будь-яку цифру від одного до п'яти. Якщо ви вибрали першу цифру, друга, третя, Четверта, п'ята. Карти працюють з підсвідомістю людини, і що означає саме для вас ця карта, вона не може так же само значити для інших людей. Тобто ви повинні запитати і зануритись всередину себе, а що саме для мене є ця карта, коли я на неї дивлюся, які в мене емоції піднімаються, які почуття, які думки до мене приходять, коли я дивлюся на цю карту. І е, таким чином працюючи з підсвідомістю. Якщо не можете самі розгадати цю карту, пишіть мені в особисті або приходьте до мене на консультацію теж по МАК-картам. Я сподіваюся, що лютий місяць пройде для кожного з вас лайтово, трансформаційно і все буде найкращим чином. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити цікаву інформацію.